Концепція суперсиметрії виникла в результаті спроб знайти спосіб поєднання бозонів та ферміонів у єдину теоретичну структуру. Інтерес до цієї концепції зростав у тисяча дев'яносто сьомому році, коли вчені почали розуміти, що суперсиметрія може вирішити деякі проблеми стандартної моделі фізики частинок. Перші роботи з вивчення суперсиметрії були опубліковані в тисяча дев'яносто першому році, а вже у тисяча дев'яносто восьмому році ця концепція стала однією з ключових у теоретичній фізиці. Важливим етапом у розвитку суперсиметрії було виявлення того, що вона може бути використана для пояснення різниці між сильною та слабкою ядерною взаємодією. Це відкриття відкрило нові можливості для подальшого дослідження суперсиметрії. На сьогоднішній день суперсиметрія залишається однією з найбільш перспективних концепцій у фізиці частинок, хоча її експериментальне підтвердження ще не було отримане. Цікаво, що в деяких варіантах суперсиметрії може бути більше, ніж три просторові розміри, що відкриває нові горизонти для дослідження взаємодії частинок. Історія виникнення концепції суперсиметрії свідчить про постійний пошук нових шляхів у розвитку фізики, де теорія струн та суперсиметрія стоять на передньому краї теоретичної науки. Основні принципи суперсиметрії полягають у введенні нового виду симетрії між бозонами та ферміонами. Ця симетрія передбачає, що кожній частинці бозону має відповідати суперпартнер ферміон та навпаки. Це дозволяє розв'язати деякі проблеми стандартної моделі фізики частинок, такі як проблема ієрархії мас. Цікаво, що кількість суперсиметричних партнерів може бути великою. Наприклад, для кожного бозону може існувати кілька суперпартнерів з різними масами та спінами. Також важливим принципом суперсиметрії є те, що вона може бути порушена при низьких енергіях, що пояснює відсутність спостереження суперсиметричних частинок у сучасних експериментах. Деякі теоретики вважають, що суперсиметрія може бути природним механізмом для пояснення темної матерії у Всесвіті, оскільки нейтральний суперпартнер може бути кандидатом на роль темної матерії. На сьогоднішній день найбільш популярні моделі суперсиметрії включають мінімальну суперсиметричну стандартну модель та розширену суперсиметричну модель. Ці моделі мають велику кількість параметрів, які можна налаштувати для відповідності експериментальним даним. Наприклад, в М С С М може бути до ста п'яти вільних параметрів, що робить її дуже гнучкою для адаптації до нових спостережень.
Ще одним цікавим аспектом суперсиметрії є те, що вона може бути використана для пояснення ієрархії мас частинок, зокрема для пояснення низької маси хіггсовського бозону. Це може вказувати на те, що суперсиметрія може бути ключем до розуміння фундаментальних принципів природи на найвищих енергіях. У світлі нових даних від експериментів у Великому адронному колайдері та інших апаратах, суперсиметрія залишається однією з найбільш захоплюючих галузей теоретичної фізики, яка може принести багато нових відкриттів та розуміння у майбутньому. Взаємозв'язок між суперсиметрією та теорією струн виявився дуже цікавим та важливим аспектом у розвитку теоретичної фізики. Одним із ключових моментів у цьому взаємозв'язку є те, що суперсиметрія може бути використана для побудови суперструн, які є основою теорії струн. Це відкриває нові можливості для розуміння взаємодії між частинками та структури Всесвіту. Цікаво, що у теорії струн кількість просторових розмірів може бути відмінною від трьох, як у нашому сприйнятті, що відкриває нові геометричні концепції та можливості для розвитку фізики. Наприклад, у деяких моделях теорії струн може бути до одинадцяти просторових розмірів, що відображається у складних математичних конструкціях та геометричних формах. Важливим аспектом взаємозв'язку між суперсиметрією та теорією струн є те, що вони доповнюють один одного у спробах побудувати єдину теорію всього. Суперсиметрія дозволяє вирішити деякі проблеми стандартної моделі фізики частинок, тоді як теорія струн намагається узгодити квантову механіку та теорію відносності. Це відкриває шлях до розуміння фундаментальних принципів природи на найвищих енергіях та найменших відстанях. Цікаво, що в деяких моделях суперсиметрії та теорії струн можуть існувати додаткові симетрії та взаємозв'язки, які розширюють наше уявлення про фізичну реальність. Цей взаємозв'язок відкриває нові горизонти для дослідження та може привести до революційних відкриттів у майбутньому. Суперсиметрія відкриває широкі можливості для розширення стандартної моделі фізики частинок. Одним із цікавих аспектів суперсиметрії є те, що вона може вирішити проблему ієрархії мас, яка полягає в поясненні величини мас хіггсовського бозону. Це дозволяє підтримувати стабільність масштабів у фізиці елементарних частинок. Наприклад, в мінімальній суперсиметричній стандартній моделі кількість параметрів може сягати до ста п'яти, що відображає гнучкість цієї моделі у відповідності до експериментальних даних.
Цікаво, що суперсиметрія може впливати на масштаби енергії у Всесвіті, відкриваючи нові горизонти для дослідження. Деякі моделі суперсиметрії передбачають існування суперпартнерів для всіх частинок стандартної моделі, що може бути перевірено експериментально. Наприклад, суперпартнери кварків та лептонів можуть мати маси у межах кількох сотень гігаелектронвольт. Це відкриває можливість для пошуку суперсиметричних частинок на прискорювачах частинок. У деяких випадках суперсиметрія може бути використана для пояснення темної матерії у Всесвіті, оскільки нейтральний суперпартнер може бути кандидатом на роль темної матерії. Це відкриває нові перспективи для розуміння природи та структури Всесвіту через призму суперсиметрії та її розширень у стандартній моделі фізики частинок. Експериментальні докази суперсиметрії виявляються однією з найцікавіших галузей досліджень у фізиці частинок. Одним із ключових аспектів є пошук суперсиметричних частинок на прискорювачах частинок, зокрема у Великому адронному колайдері. За допомогою ВАК вчені проводять складні експерименти, спрямовані на пошук суперпартнерів для частинок стандартної моделі. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році було оголошено відкриття бозону Хіггса, який є ключовим елементом у стандартній моделі, а також важливим компонентом у суперсиметричних розширеннях. Це відкриття відкрило нові можливості для дослідження суперсиметрії. Деякі експерименти вказують на можливість існування суперпартнерів для кварків та лептонів з масами у межах кількох сотень гігаелектронвольт. Це свідчить про важливість та актуальність досліджень у цій області. Одним із цікавих фактів є те, що суперсиметрія може впливати на масштаби енергії у Всесвіті, відкриваючи нові горизонти для дослідження. Наприклад, деякі моделі суперсиметрії передбачають існування суперпартнерів для всіх частинок стандартної моделі, що може бути перевірено експериментально. Інші експерименти спрямовані на пошук суперпартнерів для бозонів та ферміонів, що може дати важливі відомості про суперсиметричні розширення стандартної моделі. Наприклад, деякі моделі суперсиметрії передбачають існування суперпартнерів для кварків та лептонів з масами у межах кількох сотень гігаелектронвольт. Це відкриває можливість для пошуку суперсиметричних частинок на прискорювачах частинок. У деяких випадках суперсиметрія може бути використана для пояснення темної матерії у Всесвіті, оскільки нейтральний суперпартнер може бути кандидатом на роль темної матерії.
Це відкриває нові перспективи для розуміння природи та структури Всесвіту через призму суперсиметрії та її розширень у стандартній моделі фізики частинок. Суперсиметрія та супергравітація – дві ключові концепції у теоретичній фізиці, які мають свої відмінності та схожості. Суперсиметрія передбачає взаємозв'язок між бозонами та ферміонами, тоді як супергравітація є теорією, яка поєднує суперсиметрію з загальною теорією відносності. Однією з відмінностей між ними є те, що суперсиметрія може бути застосована до фізики частинок, тоді як супергравітація вивчає гравітацію у контексті суперсиметрії. Цікаво, що суперсиметрія може бути використана для пояснення ієрархії мас у стандартній моделі, тоді як супергравітація дозволяє врахувати гравітаційні взаємодії у рамках суперсиметрії. Іншою відмінністю є те, що суперсиметрія передбачає існування суперпартнерів для кожної частинки стандартної моделі, тоді як супергравітація вивчає гравітаційні поля у контексті суперсиметрії. Наприклад, у деяких моделях суперсиметрії може бути до ста п'яти вільних параметрів, що робить її дуже гнучкою для адаптації до нових спостережень. Супергравітація, з іншого боку, вивчає взаємодію гравітації у контексті суперсиметрії та загальної теорії відносності. Це відкриває нові можливості для розуміння природи гравітації та її взаємодії з іншими фундаментальними силами природи. У світлі нових досліджень та експериментів, вивчення відмінностей між суперсиметрією та супергравітацією залишається актуальною та захоплюючою галуззю фізики, яка може принести багато нових відкриттів та розуміння у майбутньому. У розвитку суперсиметрії існують деякі виклики та проблеми, які вчені постійно намагаються вирішити. Однією з цих проблем є так звана проблема ієрархії мас, яка полягає в поясненні величини мас хіггсовського бозону та інших частинок у контексті суперсиметрії. Ця проблема вимагає уточнення та додаткових досліджень для з'ясування її природи. Іншою важливою проблемою є питання про те, чому суперсиметричні частинки ще не були виявлені в експериментах на прискорювачах частинок. Незважаючи на теоретичні передбачення, експериментальні дані ще не підтвердили існування суперпартнерів для частинок стандартної моделі. Це створює виклик для дослідників у пошуку нових шляхів для виявлення суперсиметричних частинок. Цікаво, що деякі моделі суперсиметрії передбачають існування суперпартнерів з масами, які перевищують енергії, які можуть бути досягнуті на сучасних прискорювачах частинок.
Це означає, що для виявлення таких частинок може знадобитися нове покоління прискорювачів з більшою енергією. Іншим викликом є складність математичних моделей суперсиметрії, які можуть вимагати великої кількості параметрів та уточнень для відповідності до експериментальних даних. Наприклад, мінімальна суперсиметрична стандартна модель має до ста п'яти вільних параметрів, що ускладнює її перевірку та адаптацію. Це вимагає від дослідників великих зусиль у розв'язанні цих математичних складнощів. У світлі цих викликів та проблем розвиток суперсиметрії залишається актуальним та захоплюючим напрямком досліджень, який може принести нові відкриття та розуміння у майбутньому. Суперсиметрія відкриває широкі перспективи застосування в фізиці частинок, які можуть принести нові відкриття та розуміння у цій галузі. Однією з цікавих перспектив є можливість використання суперсиметрії для пояснення темної матерії у Всесвіті. Нейтральний суперпартнер може бути кандидатом на роль темної матерії, що відкриває нові можливості для розуміння природи та структури Всесвіту. Деякі моделі суперсиметрії передбачають існування суперпартнерів для всіх частинок стандартної моделі, що може бути перевірено експериментально. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році було оголошено відкриття бозону Хіггса, який є ключовим елементом у стандартній моделі, а також важливим компонентом у суперсиметричних розширеннях. Це відкриття відкрило нові можливості для дослідження суперсиметрії. Деякі експерименти вказують на можливість існування суперпартнерів для кварків та лептонів з масами у межах кількох сотень гігаелектронвольт. Це свідчить про важливість та актуальність досліджень у цій області. У деяких випадках суперсиметрія може бути використана для пояснення ієрархії мас у стандартній моделі, тоді як суперсиметрія дозволяє вирішити деякі проблеми стандартної моделі фізики частинок. Ці перспективи відкривають нові горизонти для дослідження та можуть принести значний внесок у розвиток фізики частинок. Суперсиметрія відіграє ключову роль у вирішенні проблем сучасної фізики, зокрема у пошуку поєднання квантової механіки та теорії відносності. Ця концепція дозволяє вирішити деякі проблеми стандартної моделі, такі як проблема ієрархії мас та пояснення темної матерії. Цікаво, що деякі моделі суперсиметрії передбачають існування суперпартнерів для всіх частинок стандартної моделі, що може бути перевірено експериментально. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році було оголошено відкриття бозону Хіггса, який є ключовим елементом у стандартній моделі, а також важливим компонентом у суперсиметричних розширеннях. Це відкриття відкрило нові можливості для дослідження суперсиметрії. Деякі експерименти вказують на можливість існування суперпартнерів для кварків та лептонів з масами у межах кількох сотень гігаелектронвольт.
Це свідчить про важливість та актуальність досліджень у цій області. Суперсиметрія та супергравітація відкривають нові горизонти для дослідження фундаментальних принципів природи. Ці концепції дозволяють поєднати квантову механіку та теорію відносності, що відкриває шлях до розуміння найбільш складних явищ у Всесвіті. Наприклад, суперсиметрія може бути використана для пояснення ієрархії мас у стандартній моделі фізики частинок, де хіггсовський бозон відіграє ключову роль. Деякі моделі суперсиметрії передбачають існування суперпартнерів для всіх частинок стандартної моделі, що може бути перевірено експериментально. У світлі нових досліджень вчені розглядають можливість існування додаткових просторових розмірів у моделях суперсиметрії та теорії струн, що відкриває нові геометричні концепції та можливості для розвитку фізики. Цікаво, що суперсиметрія може бути використана для пояснення темної матерії у Всесвіті, де нейтральний суперпартнер може бути кандидатом на роль темної матерії. Це відкриває нові перспективи для розуміння природи та структури Всесвіту через призму суперсиметрії та її розширень у стандартній моделі фізики частинок. У світлі цих відкриттів та досліджень суперсиметрія залишається однією з найбільш захоплюючих галузей теоретичної фізики, яка принесе багато нових відкриттів та розуміння майбутнього.